Мої вітання. Сьогодні розпочну вже набирати сходинки. Верхня сходинка он уже прихватяна, нижня вже давно тут приварена. Зараз приварю ще одну і трішки розкажу стосовно параметрів сходинок, ширини сходинок, висоти сходинок. Трішки захопився і замість однієї прихватив три. Давайте зараз трошки розкажу про нюанси, з якими я зіткнувся. Ну і деякі прорахунки є мої, ну нічого, я з цим усім з вами поділюся, розкажу так, як воно є. Для початку десь я не спіймав діагоналі, напевно, не перевірив це. Бачите, ось тут трішки кожна сходинка трішки ось тут саме виступає. Ось тут воно все начебто сходиться ок. Виходить, що я трішки косури не по діагоналі виставив, трішки заламав праворуч. А сходинки виходять відносно косурів трішки якби в ліву сторону дивляться. Тому у нас така фігня виходить, що ось ця сторона трішки дивиться, виступає звідси. І дивився цю сторону, якщо так само виставляти, то сходинки виступають трошки ліворуч. Далі, якщо подивитися ось так прямо на цей косоур,
Я не знаю, чи камера передасть, тут щось струбцина заважає, він трішки якби вдавлений знизу, вниз, в центрі. Ось цей видутий.
Тому, якщо поставити зараз рівень ось так, то він трішки, бачите, вверх дивиться. Але вже потім, як я це все буду приварювати, я його трішки притягну вниз. Ось так, наприклад, да, я ось зімітую, я надавив на нього. І буде це все рівно. Дуже довго виставляв, думаю, ну що ж це таке? Вроді все в розмірах, все правильно виставлено, все по рівню, а от така біда. Зараз трішки воно вверх дивиться, а потім все це придавиться, привариться, буде по уровню. Ось тут рівень, бачите. А ось тут на кожній сходинки трошки вони задерті. Знову ж таки, потрібно буде потім кожну сходинку окремо ось цей кут надавити і вирівняти при приварюванні. Чому так, не знаю. Ну, напевно, що десь трошки є пропелер. Хоч я і на око й дивився при збиранні сходинок, але, видно, десь допустив якийсь маленький перекос, і цей пропелер получився на кожній сходинці. Це все поправимо і в цьому нічого страшного немає. Ну і давайте розкажу стосовно розмірів сходинок, висоти, глибини. Ширина сходинок у мене вийшла 78 см. Виходить повністю сходи від краю до краю 79, але ось тут профільна труба 30, сходинки зварені з 25-ї. Глибина сходинки 29,5 см кожна. Плюс-мінус там, звичайно, що я міліметри ті не ловив, але приблизно 29,5 мм.
Висота кожної сходинки десь 17 см. Знову ж таки, буде трішки пляска, плюс-мінус від сходинки до сходинки, тому що точно не вгадаєш це все.
Це все зварюється, так сказати, на коліні, да? Це ж все не зварюється на столі, повністю виставляється. Це вже набираєш, набираєш, і тому тут 2-3 мм не вгадаєш.
Ну, ось тут так трошки, начебто, кажеться, більше, але ну, плюс-мінус 17, 17 висота.
Перекриття сходинки наступною сходинкою планувалося рівно 25 мм, але знову ж таки плануєш одне, а по факту трішки не виходить воно все, тому що знову ж таки все це на коліні робиться. Виходить десь орієнтовно 30 мм, наступна сходинка накриває попередню. Ось впер рівень
наступну сходинку, і тут уже можна поміряти, яке перекриття йде. Ну, десь 32,
впав, 32 мм. Але знову ж таки від сходинки до сходинки цей показник трішки змінюється. Десь 32 мм, десь 28 мм, ось так. Ну, я думаю, це не буде відчуватися при ходьбі 2-3 мм тих, чи навіть 5. Ну і в око кидатися воно теж не буде. То не хочу сильно обварювати всі сходинки, щоб точно набрати всі сходи, подивитися, чи точно немає ніде ніяких сильно великих нахльостів і зміщень, і тоді вже повністю все заварювати. Тому що, дивіться, я розграфив все. Ось рівень цієї сходинки, бачите, я її плюс-мінус так і заварив. Є трішки зміщення, це все трохи грає плюс-мінус. Ось наступна сходинка теж начебто і на лінії, а начебто трішки зміщено. Тут я теж відмічав ось начало сходинки, ось такими двома лініями, тобто 25 мм профільна труба. Тут так само начало сходинки і кінець профільної труби. Таким чином я всю цю розмітку зробив догори, і начебто по розмітці все має зійтися з останньою сходинкою. Але все ж таки трошки боюся наперед все це обварювати, хочу максимально зменшити оці роботи по зварці, поприхватювати максимально все, а тоді вже все обварювати.
Приварюю сходинки і дивлюся, щось, ну, не виходить. Виходить, що сходинки починають ховатися за косури. Не розумію, що відбувається, а потім думаю, а ну-ка я заміряю ширину біля основи 79 і ширину посередині 78,5. Не проконтролював, почало з кожною сходинкою утягувати, утягувати при приварці. Надо було поставити розпорку або хоча б там на Т-образній підпорці прихватити. Я цього не зробив. Зараз якось буду підрізати цю сторону, так, щоб не зрушити це все, і переварювати кожну сходинку. Повідрізав, Ось тут уже приварив, відрізав ось цю не відрізав, тут ще в розмірі, а тут уже пішло відхилення. Раз, два, три відрізав. Зробив ось ці вертикальні підпори. Я їх буду потім використовувати, вварювати. Поки що просто поприхвачував, як попало, щоб це все не провисло і не втратило свій розмір. Відрізав, воно трошки провисло, он кліщами в центрі прихватив, притягнув палкою дерев'яною, розмір 79 зробив, приварив уже раз. Зараз так само там і тут прихвачую, і можна далі продовжувати роботу. Підготував нижній лівий косур до вварювання, попідрізав всі сходинки, виставив його. Ось так він має бути варений. Ось там закріпив. Ось ця сходинка на диво стала рівно, ось ця сторона по рівню. Я нагадаю, що інші всі чомусь трошки вверх дивляться, саме один кут. Якщо там на тій стороні рівно приварюєш, тут рівно, то оцей кут трішки вверх дивиться. А от ця на диво рівненька вийшла. Потрібно ще ту сторону перепровірити, може там потрібно задерти. Зараз нижній косур переварю по трьом точкам. Ось тут, ось ця сходинка і остання приварена сходинка. Потім повідрізаю ось ці прихватки тимчасові, що я робив, і виставлю по рівню ці сходинки і поприхватю вже до цього косуру. Потім вже, в принципі, можна і вварити вже капітально ось ці горизонтальні підпорки. Якщо надумаєте робити, рекомендую робити більшу відстань від сходинки до косуру. Тоді легше буде все це вирізати, тому що зараз йде заріз майже попід самий ось цей профіль. Ось цей профіль. Бачите, і тут незручно. Якщо ви дасте більше місця, воно спокійніше буде підрізати ці угли, підганяти. Ось тут, бачите, вже щільно-щільно під ось цю трубу підходить. І тут незручно це все вирізати і підганяти. Тому беріть більше, я брав сантиметрів 3, якщо труба 30, ви беріть там сантиметрів 5, якщо труба 30. Сантиметр 2 залишайте запас, тоді зручніше це все варити, підрізати. Так, ось цю, що казав, рівненько прихватив, а наступну ось таким чином. Ось лома прив'язав, тому що знову ж таки в дві руки немає помічника. Ось тут ципок прив'язав до сходинки, лома важкого кинув, підібрав важіль. О, сонце світить зараз. Ось так підібрав важіль, щоб був рівень. І зараз от таким чином і прихвачу, тому що, ну, інакше я не знаю як. Такі приходиться трюки придумувати. Не вистачило лома, не біда, 5 літрів солярки і 5 літрів переробу. Все по рівню.
Роботи по набору сходинок завершено, всі сходинки прихвачено, все на своїх місцях, все зійшлося, як і планувалося, залишилось все це капітально обварити. Три нижні кутові сходинки я вже теж приварив. Ну і на даний час розпочав робити перила для сходів. Одну опору перил ви можете бачити на відео. Роботи по виготовленню перил будуть в окремому відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!